Для людей з інвалідністю з'явилася ще одна унікальна можливість, яка дозволить швидше пересуватись містом. У рамках реалізації проєкту «Автошкола для осіб з інвалідністю» відбулась тематична зустріч за ініціативи Хмельницького сервісного центру, де охочі отримати водійські посвідчення більше дізнались про навчання.
Ми живемо в переломній країні, де ми виборюємо свою незалежність, виборюємо, як кажеться, не словом, а кров'ю і ділом. Тому розуміємо, на жаль, що попит послуг буде у нас тільки збільшуватися. В свою чергу ми робимо все, щоб був безбар'єрний доступ всіх громадян.
Наша автомобільна школа, курси вони діють не так давно, півроку. За цей час ми підготовили вже близько 120 слухачів з теорії і близько 22 чоловік з практичного керування.
У Кам'янці-Подільському уже завершили навчання кілька громадян. Там для їх комфорту кабінети облаштували з відповідними зручностями – пандуси, санітарно-гігієнічна кімната, а також комп'ютерний клас, який допоможе відчути алгоритм дій перед тим, як сісти в автомобіль. Наталя, відвідавши сервісний центр, поділилась своїми враженнями.
Я була приємно здивована, тому що заїзд був чудовий. Заїхала туди. Підйомник це було чудовий. До мене вийшли представники цієї школи. Це було буквально хвилина. Ми піднялися туди, і я зайшла в цей клас, там один клас, інший клас. Чесно, попала десь в чарівну кімнату.
Загалом ця програма актуальна, адже багато військових повертаються з інвалідністю. Навчання коштує 6 тисяч гривень.
Такі заклади потрібні. Зараз людей з інвалідністю зростає і зростає, на жаль. Людям пересуватися складно, а автомобіль для когось це може і як засіб розкоші, як розкош мати автомобіль. А для людей з інвалідністю це засіб пересування, це питання його доступності до соціуму.
Окрім технічного аспекту, важливим є і медичний. Більше 20 лікарень області мають право проводити обстеження за наказом Міністерства охорони здоров'я, які засвідчують, що майбутні водії не мають протипоказань та можуть отримати посвідчення. У перелік комісії входить 5 висококваліфікованих лікарів. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Сало для українців не лише цінна їжа, а й один з символів національної кухні. На хмельницькому ринку цей продукт є головним у м'ясному відділі.
Є животинка, є спиночка, є задочка, є з лопаточки. Вони відрізняються, з задочка з спинки воно м'якше, а з лопаточки воно чуть-чуть твердіше. І відрізняються за товщиною.
Якісне сало за ціною переважає м'ясо. Пояснюють це тим, що хороший продукт виходить тільки з домашніх свиней, які вигодовані натуральними харчами. Загалом вартує український делікатес від 40 гривень і більше.
Є сало тонке. Тонке сало, вартість його також не дуже велика – 70-80 гривень. Є сало вже таке більш-менш на нарізку. На сході України говорять про нього крижок. Воно найм'якше, але воно не сильно товсте буває, вартість його 120-150 гривень. І є сало бочки і спина, це найдорожче сало, вартість його 180 гривень.
Щоб вибрати гарне сало, потрібно звернути увагу на колір. Він не має бути жовтим, а шкіра повинна бути гарно очищеною та мати непошкоджену структуру, кажуть експерти. Аби переконатись, що продукт якісний, краще попросити документи, які це підтвердять.
Всі ми приходимо через лабораторію, вони беруть на аналіз сало, м'ясо, перевіряють внутрішні органи, серце, легені, печіночку, щоб все було чистеньке, щоб все було гарно. Щодня.
Напередодні свят хмельничани активніше почали купувати традиційний продукт. Однак запевняють, купують сало не тільки до святкового столу, адже люблять споживати продукт щодня.
Знаєте, з сала майже нічого не готую, але люблю так його їсти. Не солоне, з часничком.
Шкварки до вареників дуже смачно.
І пельмені, і котлети, і борщ, і запікаю, і холодці.
Шматочок сала не тільки втамовує голод, а й покращує здоров'я, адже продукт допомагає збалансувати набір необхідних жирів, кажуть експерти. Тому варене чи копчене, солене чи сире, воно було і буде невід'ємною частиною українського столу. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Сьогодні зранку в Україні відбувся масштабний збій мережі «Київстар». Чи відчули вже якісь незручності?
Трошки відчула. Ну, дай Бог, чтобы скорее был мир, чтобы не было войны. Это мы переживем. Это мелочь жизни.
Відчуваєш себе первісною людиною. Ну, більше переживаєш, от саме перше, що мені прийшло в голову, це, не дай Бог, тривога. Я не можу зв'язатися з дитиною, яка в школі. Ну, от це найперше.
Чув. Ну, не дуже відчув, бо в мене Водафон.
Вообще я не могу дозвониться никому. А что случилось, я так и до сих пор не могу понять.
Ну, не можна ні до кого позвонити. Я спочатку думала, що це в мене гроші закінчились, але дивлюся, внук каже, бабуся, в мене теж немає. А от сусід каже, нема ніде.
І по роботі немає як налаштуватися, і взагалі з рідними.
Зовсім ні, тому що в мене Водафон.
Дякую. А ми разом.
Ні, ну в мене є, але я їм не користуюся.
Звісно, відчули.
Які саме?
Що без зв'язку, немає зв'язку, інтернету, немає як зв'язатися з рідними, друзями.
Сьогодні зранку відбувся масштабний збій мережі «Київстар». Чи відчули вже якісь труднощі?
Ні, я користуюсь лайфом.
Сухість шкіри, подразнення або обмороження. З початком зими це поширені проблеми як дорослих, так і дітей. В холодну пору року найбільше страждає шкіра рук та обличчя. Основна причина – мороз та вітер. Особливо уразливими до холоду є діти, адже шкіра немовлят більш чутлива та ніжна.
Обмороження виникає, коли у дитини переохолоджуються дистальні, найвіддаленіші ділянки тіла. Найчастіше це щоки, ніс та пальчики рук та ніг. Пальчики чому? Бо вони, хоч і сховані в рукавички, сховані в носочки, але вони містять дуже маленьку жирову прошарок маленький, і тому вони швидше зменшується в них температура і обмороження виникає саме цих ділянок найшвидше.
Причинами подразнень також може бути зневоднення, нестача вітамінів і сухе повітря в приміщеннях, що обігріваються і рідко провітрюються. А от обмороження може виникати від тривалого перебування на холоді, від хвороби чи тісного одягу.
Якщо це обмороження першого ступеню, необхідно, воно буде проявлятися як блідість чи посиніння. Дитинку треба завести в тепле приміщення, напоїти теплим чаєм, ні в коєму разі не розтирати нічим ці ділянки. Можна помістити дитину в теплу ванну, 37 десь температура, не в гарячу, а саме в теплу. І вкрити дитинку чимось теплим, напоїти теплим чаєм. Не потрібно розтирати ці ділянки ні в якому разі, ні алкоголем, ні уксусом, нічим. І не потрібно давати дитині ні в якому разі алкоголь всередину, бо таке, на жаль, бувало.
Якщо виникло обмороження другого ступеня, на уражених ділянках можуть виникнути пухирі. Їх ні в якому разі не пробивати, стверджують фахівці. Найкращим методом уникнути проблем – завчасно підготуватися до виходу на вулицю.
Перед виходом на вулицю це лише колд-креми, які наносяться на обличчя і на відкриті ділянки тіла. Це щічки, ніс, лоб, а також можливі гігієнічні помади для губ і на ділянку кистей наносяться ці креми. Вони не врятують від обмороження, якщо дитина справді перемерзне, але вони врятують від того, що шкіра буде піддаватись холоду, вітру, снігу і буде зневоднена, почне лущитись.
Крем потрібно наносити за 30 хвилин до виходу на вулицю та змивати водою після повернення додому. Також слід одягнути теплий одяг та не забути рукавиці. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Чисте довкілля – запорука здоров'я оточуючих. У Хмельницькому відбулося засідання Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування, де представники місцевої влади разом з народними депутатами обговорювали нововведені реформи у сфері поводження з відходами.
Максимум має перероблятися, по-перше, повторно використовуватися, потім перероблятися. Можливо, якась частина має йти на відновлення, чи в тому рахунку, чи через спалювання. І найменша частина має захоронюватися. От якщо ми досягнемо таких показників, як і в європейських країнах, 10-15% від утворених відходів, щоб вони йшли на захоронення, то будемо вважати, що ми досягли нашої цілі.
Хмельничани дбають про навколишнє середовище, тож долучаються до можливих ініціатив. Також на території міста працюють центри, що сприяють екологічній свідомості населення.
Нам є що показати. У нас є унікальні центри, які в Хмельницькому є лише в одному місті в Україні. Це і ГУФІ-центр, центр управління відходами. Тому народні депутати і це побачать для того, аби в подальшому, можливо, скажімо, розповсюдити таку практику по всій Україні.
Говорячи про проєкт «Розумне довкілля», у нашому місті це комплексна ініціатива, спрямована на впровадження технологій для покращення стану навколишнього середовища та раціонального використання природних ресурсів. Головною метою є створення сталого, ефективного та екологічно чистого середовища для мешканців Хмельниччини. Наразі координатори даного проекту активно співпрацюють з місцевими компаніями, аби зробити краще екологічне майбутнє для нових поколінь. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Вже зовсім скоро ми зустрінемо новий 2024 рік, який славиться своєю тотемною тваринкою – зеленим дерев'яним драконом. Це міфічна істота, якої, на відміну від інших знаків китайського астрологічного календаря, не існує в реальній природі. Проте через книги та фільми ми знаємо, наскільки дракон сильний та могутній.
По східному календарю рік дерев'яного зеленого дракона являється дуже особистим, тому що він приходить тільки один раз в 60 років. І цей рік, знак цього року являється дуже енергетичним, тому що він поєднує і небо, і землю. В китайському гороскопі він являється символом свободи, волі, такої рішучості, незалежності.
Дракон у Китаї – це священна та енергетично чиста тварина, тому важливо емоційно налаштувати себе на прихід нового календарного року, адже він принесе за собою багато змін.
Так як рік має потужну енергію свободи, я вірю і затверджую це, хай буде так, що в цьому році наша Україна здобуде ту бажану свободу і перемогу, до якої ми йдемо. Переміни будуть також дуже великі у світі. Ви це побачите на протязі цього року.
Потім, що я хочу сказати за особисті стосунки. Для тих людей, які вірять, ставлять цілі, мають якусь мету, цей рік буде дуже значимим. Потрібно бути дієвим, тому що енергія дракона, вона є дуже потужна. І той, хто поставить цілі і буде йти в цьому напрямку, це буде дуже такий рішучий рік.
Наші думки мають властивість матеріалізуватись, тому віра в себе принесе успішну реалізацію всіх планів. Варто лише пам'ятати, що дракон – це потужний енергетичний символ прийдешнього року, а хмельничани бажають лише одного.
Тільки миру чекаємо, більше нічого.
Ну, я дуже би хотів, щоб вже нарешті настав мир, і щоб наші хлопці вже не, ну, будемо так, не помирали, так, щоб вернулися додому до рідних.
Мені дракон більш пов'язаний якось з Китаєм, вогнем і, мабуть, що наш ворог згорить в цьому вогні.
Ще однією особливістю нового року є кольори та подарунки. Щодо приємних несподіванок, на новий рік радять уникати гострих предметів та тих, що пов'язані з водою. Краще подарувати прикраси з дерева. Щодо кольорів, лідерами 2024 року стане зелений, червоний та золотистий, а також відтінки фіолетового, білого та блакитного. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».